Чому я захотіла займатися саме натуральним камінням? Все почалося з мого першого ретриту, який був рівно рік назад. Саме там я познайомилася з натуральним камінням та його властивостями. Чотири випадки, якими я можу поділитися з вами, коли каміння зцілювало моє тіло та ситуації в моєму житті. Почнемо з першого. Я була свідком дуже жахливої аварії.
Першої.
На той момент я носила е, чокер з місячного каменю. Після того, як я переживала оцей весь негатив і стрес від побаченого, мій чокер просто розірвався.
Вся.
Вважається, коли чокер або браслет розривається після якоїсь негативної події у вашому житті, це означає, що він набрав цей негатив на себе і цим самим захистив вас.
Друга.
Друга ситуація. У мене були проблеми з певними людьми. Я не знала, як вирішити їх і як згладити цей конфлікт. Я взяла дві печерки, ось такі малесенькі в ручки, помедитувала з ними, уявила цю ситуацію, яка склалася, попросила вибачення в тих людей, в їх пращурів і нащадків.
Конфлікт.
Це є така практика. Ситуація розчинилась просто, просто за один день.
Люди.
З якими в мене були конфлікти, почали мені посміхатися, вічливими, і конфлікт, який, здавалося б, не можна було вирішити і покращити відносини, він просто розчинився.
Дуже вся.
І люди себе поводили, ніби нічого й не було. І ми продовжили працювати. А ще дві ситуації я розповім в наступному відео.